Доброго всім ранку. Середа, відбіжу на базар. Боже, холодно. Не знаю, що одягати. Зараз холодно. У 10 буде жарко. І отаке. І одівайся, як хочеш. У шортах. У шортах і в куртці. Ви таке бачили? Ну, а що робити? Бо зараз прийду, буде жарко. Оце таке. Так, біжу, дівчата. Покажу вам нашу річку. Травичка, берег. Ось. Ось мостик, я по ньому йду. Це переходить із другого братського на перше братське. Центр ми ходимо. От. Ось дивіться. Така річка, он міст там, де я ходжу за мостом. Вже люди випинають корів, телят. Село не спить, село працює зранку. Мене питали, покажіть, чим ви торгуєте. Покажу. Ось бачите. Це такий в мене товар. Людей нема взагалі. Так, дівчатка, я вже вдома. Покажу вам свої покупки та й буду йти переодягатися. Руки я вже помила. Взяла кришки. Подешевшали кришки. Бо це були вони 210, зараз 110. Красота. Взяла солі, горох, гречка зелена. Це я хочу робити Сережі кашу. Кашу з м'ясом. Взяла м'яско. У нас, виявляється, є магазин, там, де м'ясо дешеве. 165 гривень кілограм гуляшу. Так що я взяла. Як я в неділю брала по 200, то Це я довольна. Оце на 300 гривень такий шматок. Оце буду робити кашу гречану і горох, горохляну Сережі на роботу. Взяла три яблука, одне з'їла на базарі. Сливки, дуже люблю я сливи. Взяла таку стевію маленьку, бо в мене вже закінчилось. Та і все. А, і ну моркву ще. У мене моркви цей рік нема. То я взяла моркви. Ой. Оце взяла моркву таку гарну по 25 гривень. Бачите, яка гарненька, класна. І на що її мучиться, ото садить, я не знаю. Тільки намучилась. І перчика взяла, червоний перець. Тут 4 штучки. Оце такі в мене сьогодні. А, і олія. І олію взяла. 2 літри, 110 гривень. Все, оце такі в мене сьогодні покупки. Все, дівчатка. Піду переодягатися. Так, дівчатка, в мене ще один халатик, бачите, який. Теж я його колись купила, він лежав у мене. Бо раз оділа, бо колись була схудла. Купила собі халатик, один, другий. Одягла по пару раз і все. І лежали вони. От. Оце таке. А зараз схудла, та й знову я одягаю. Так, складаю я в холодильник свої продукти. Так, дівчатка, в мене на обід, ось зараз в мене валялися довго оці гомілки у морозилці. Я їх розморозила, то зараз помию і поставлю варити. Так, поставила м'яско. Я ж вчора мила, то розгрібала все. Найшла тісто із творожком. Ну, це ж понятно, що таке корисне. Зараз пожарю. Мабуть, сирники робила та лишні було, чи що, не знаю. Ну, зараз посмажу. Хтось з дівчаток написав, що ви показуєте одну кухню. Більш нічого не показуєте. Ну, зараз така пора року. Я навесні показувала, дівчата, хто зі мною давненько, той бачив. Ой, роботи було дуже багато. Курчата я лупила сама. По 400 курчат 3 рази в неділю. Це дуже багато роботи. Потім я показувала городи, як я сію, як я садила сама. Ще й доглядала за мамою. У мене мама була лежача. Мама померла 20 червня. Воно чим далі, тим больніше. Розумієш, що ти вже ніколи в житті не побачиш. Та й таке. Я так зараз дивлюсь на себе, то я наче аж постаріла за цей час, як померла мама. Та й таке. Ну, а що ви пишете, що я нічого не показую? Ну, таке в мене життя. Ми живемо в такому місці, що у нас базар. Така робота в мене на базарі, я торгую. А що там показувати, людей немає. Я сьогодні вам там поставлю. Чи поставила вже, чи ви вже бачили. Не було там нічого, що й показувати. Людей немає, то вибачайте. Як ото є така пословиця, бабі дорога, печі до порога, так воно і є. У мене канал влоговий, то я показую те, що роблю, та і все. Як живу. Як ми виживаємо в Україні. Кожну ніч летять шахеди над нашими хатами. Переживаєш. Серце в п'ятки заскакує, поки перелетить. Добре, що хоч над нами не збивають, а в Сергіївці ось над Сергіївкою збили 2 рази, то люди постраждали. Дахи в них познімало, вікна повибивало. Та оце ж і переживаєш. Ну, таке життя у нас зараз. Що? Ну, що показувати? Показую те, що маю, те маю. Вибачайте. Так, все. М'яско вариться. Сирнички смажаться, чекаю. Та приготую суп собі з сочевицею, та і все. Ось таке у нас життя.
Ну, тим не менше, у нас, дивіться, води немає на вулиці, а в нас у хаті є вода, водопровід, у нас город поливається. Це ж ми все зробили самі. З Сережею вдвох. Зробили каналізацію, тут же ж не було ні газу, нічого. Все зробили ми. Провели газ, завели каналізацію. Ой, оце щось як летить або їде, страшно. Не знаю, чи воно летить, чи воно їде щось. От, це трактор. Так і виживаємо. Не хуже інших. Не краще, ну і не хуже. Ми прості люди, самі, самі прості, які можуть бути. Муха сліта зараза, та і все. Ой, мені хтось написав, що є фумігатори. Я не знала, що є таке фумігатори. У мене ці липучки он висять. Так, заряд батареї вже закінчується. Треба ставити на зарядку телефон. Та й таке. А вчора мене хтось питав, скільки я років вийшла заміж. У 18 років. Сережа йшов в армію. Ми розписалися. Десь в мене є відео. Я зараз знайду, яке відео. Та вам закріплю його та подивитесь. Ну, що переказувати одне і те саме. Хто мене постійно дивиться, тому не цікаво. Так що так. Чекаю обід. Хочу їсти. Ну, не сильно хочу, ну хочу. Я випила дві кави лате і з'їла жменьку горішків. Там мені дівчата пишуть: не їжте горішки, не їжте горішки, не їжте картоплі, не їжте, що там ще, жирне м'ясо. Я їм те, що їм, та і все. Я не можу себе почувати ото на тій грудки на пісній. Що там ще? Ну, не знаю. Так, дівчатка, сідаю обідать на кінець-то. 13:25. Отакий в мене супчик із сочевицею, без нічого. Тут тільки цибулька, сочевиця і кріпчик. Отакий шматочок м'яса, гомілка, отакий помідор здоровий. І два таких манюньких сирничка. І чай. Все, буду я обідати. Всім смачного.
Так. Буду обідати. Знову будете мені писати. Щось там набачите. Не те, що треба. Ну, сирнички це геть такі манюсінькі, дивіться. Отакі вони, отакі, от. Ось, ось, дивіться, які. Маленькі. Ой. Зараз 13:28. Я ще нічого не їла такого, ну, путнього. Так що всім смачного. Так, дівчатка, дивіться. Вже зараз без 15 4. Ну, 15:45, да? Я вже никаю. Я вже хочу щось їсти. Що це означає? Що я погано поїла, да, в обід? Не знаю. Зробила собі каву і моцарелки ось такої наложила в тарілочку. І вже з'їла два сирничка отих маленьких. У мене ж було ще два. Ну, це таке. Хто мені пояснить, що це таке? М? Будемо боротися. Зараз схожу туди до мамкиної хати, дам собачки і котикам їсти. А потім прийду, передягнусь і піду на фізкультуру. Купувала собі цю ж моцарелу, думала, що вона натуральна. Угу. Треба тільки в окулярах кругом ходити. Тоже білково-жирова субстанція. Ну, так. Ви мене зрозуміли. Все, пішла я кормить котиків і собачку. Ну, такий лак, бачите, його зовсім і не видно. А мені подобається. Так, дівчатка, пішла я. Так, несу котикам і собачці їсти кашею з супчиком отак приправила та й понесу. А потім підемо на фізкультуру. Давайте. Так, ми з сніжком. Давай. Отак, от молодець. Ідемо. Сніжок вперед.
Я в картузику, бо там сонце ще сильно. Дивіться, як увечері у нас гарно. Коровки пасуться. Травичка зелена, дуже гарно. Ми вже йдемо додому, повертаємось. Ось. Ось сюди. Роздивилася, що у нас цвіте каштан. Вже по другому разу. Дивіться. Ось. Бачите? <laughs> Ці сухі дерева там теж. Там теж цвітуть. Тут уже каштани висять. Ось, бачите. А, що я хочу сказати? Увечері погано ходить. Жарко. Та й вже втомлений. Ото вранці треба себе примушувати і йти гулять. На тому місці, де я роблю вправи, стояла машина, рвали траву. Ну, таке. Не дали мені позайматися. Так, 18 година, отакий в мене цукор, 7,5. Нормально. Це вечірній. Дівчатка, подивіться, які я помідори гарні. Відібрала на насіння. Ось баночка, дивіться, півлітрова. Оце такий помідор. Ось, бачите, не влазить. Ось. Ой, гарні. Так, зараз я їх вже вони дозріли. Зберу насіння. А із м'якоті зроблю салат. Вони ще хороші. І поки не пізно повечеряю. Поки час мені дозволяє.
Ось так приоткриваю я шкірку. От. І отак збираю насіння. От. М'якоть піде на салат, а насіння піде у баночку. Переграє днів два. О. Потім зберу насіння. Ось так. І переграє, потім я переграє на вікні. Через ситочку потім промию, підпишу на вікно, на бумажечку чи полотнинку. Ну, ви бачили.